Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас на заняття завітає лісовий мешканець. А хто це такий, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Отже, будьте уважні та слухайте. Котиться клубочок зовсім без ниток. Замість ниточок 300 голочок. Як ви гадаєте, хто це? Так, розумнички, це їжачок. Разом із друзями він підготував для нас невеликий сюрприз. Давайте з вами поглянемо, що ж такого нам приніс їжачок. Що це, діти? Подивіться. Так, це ж кошик із фруктами. Давайте розглянемо ближче, що є у нашому кошику. Який це фрукт? Так, це яблуко. А скільки яблук? Так, одне. А що це за фрукт? Так, це слива. А скільки слив ви бачите на малюнку? Так, багато. Діти, погляньте на цей малюнок та скажіть, як ви гадаєте, де більше яблучок, праворуч чи ліворуч? Так, яблучок більше праворуч. Подивіться, діти, у нас є одне яблуко вгорі на жовтій смужці і багато грибів на зеленій смужці. Скільки яблучок, діти? Так, одне. А скільки грибочків? Багато. Де лежить одне яблуко? Вгорі. Де знаходяться грибочки? Внизу. А зараз будьте уважні. Де знаходиться жовта смужка? Вгорі чи внизу? Вгорі. Де знаходиться зелена смужка? Вгорі чи внизу? Так, внизу. На якій смужці лежать грибочки? На зеленій. Скільки яблук на жовтій смужці? Одне. Скільки грибів на зеленій смужці? Так, багато. Молодці, дітки, ви з усім впоралися.
Давайте пригадаємо, хто ж сьогодні завітав до нас у гості. Так, їжачок. Що він нам приніс? Кошик з фруктами. Скільки він приніс яблук? Одне, а слив багато. Так, дякую, що так старанно працювали. До нових зустрічей. До побачення, малята!